Розділ 1. Співпраця з іншими військовими службами. Штатний армійський психолог співпрацює з різними службами, здебільшого з кадровою, оперативною, безпековою, розвідувальною та медичною. При цьому, знаючи характер військового функціонування, з метою успішної роботи військового психолога необхідно, щоб така співпраця відбувалася на паритетній основі. Для вирішення окремих військових, воєнних проблем суттєвим є встановлення інтерактивного обміну психологічних знань зі знаннями у сфері військового командування, військових навчань і тренінгів, військово-технічних знань, знань у сфері військової тактики, оборонної стратегії, інформаційної діяльності та інших сфер. Саме тому від військового психолога очікують відкритості до сприйняття різних думок та знань, гнучкості та співпраці з іншими військовими службами. Співпраця з військово-медичною службою, військово-санітарною службою варта особливої уваги з огляду на спорідненість психологічного та медичного фаху. Медична є значно старшою наукою, ніж психологія. Більше того, в системі охорони здоров'я і досі існує клінічна психологія. Раніше лише лікарі були відповідальними за надання допомоги особам з психічними проблемами. І такий стан речей домінує і зараз. Утвердження психології в медицині як окремої сфери відбулося лише протягом останніх 100 років, в чому значною мірою є заслуга військової психології. Адже на відміну від медицини, психологія не займається винятково хворими людьми, зокрема тими, хто має певні психічні проблеми. А предметом її зацікавлення є поведінка всіх людей за різних обставин. Також, зокрема, у сфері психологічного відбору, першочерговою метою є відібрати найбільш здібні кадри, а не лише виключити тих, хто психічно неврівноважений. Ще більше ця відмінність стає очевидною при визначенні психологічної кваліфікації, де всі особи здорові, але залежно від свого психологічного портрету, здібностей, рис особистості, мотивації, розподіляються на відповідні робочі місця.
В Ізраїльській військово-психологічній службі до роботи в підрозділах залучені психологи, які за своєю фаховою підготовкою здебільшого прийшли з організаційної чи промислової психології. Така сама ситуація і в хорватській психологічній службі. Отже, штатні психологи не обов'язково мають бути клінічними психологами за своєю спеціалізацією. На це є дві причини. Перша. Штатний психолог має низку завдань, для виконання яких не вистачає знань лише зі сфери клінічної психології, від питань спостереження за психічною бойовою готовністю, консультативної діяльності, організації та проведення навчань та тренінгів, до залучення до проведення ПСІОП. Друга. Військові психологи під час війни займаються психічними проблемами здорових людей, які опинилися в ненормальних обставинах. Лікувати військових, які страждають від військового стресу, так само як хворих, недоцільно і помилково. І це призводить, як виявилося, до тривалої неможливості продовжувати військову службу. Замість класичного підходу, через який багато військових з посттравматичними розладами надовго вилучалися з поля бою та направлялися на лікування в психіатричні установи, сьогодні застосовується актуальна модель кризової інтервенції, яка допомагає зменшити та подолати наслідки травматичного стресового досвіду шляхом короткострокових психологічних інтервенцій на місці, безпосередньо після травматичних подій. На відмінність між психічним та психіатричним підходами вказав бельгійський військовий психолог Люк Кінтін у 1996 році. Особливості психологічної та психіатричної кризової інтервенції. Порівняльна таблиця. Психологічна і психіатрична інтервенції. Психологічна – часто, психіатрична – рідко. Психологічна націлена на групу, психіатрична націлена виключно на особу з проблемою. Психологічна безпосередня допомога без лікарських засобів, психіатрична – часте використання психофармацевтиків. Психологічна допомога на місці подій чи у безпосередній близькості, психіатрична допомога в лікарняних закладах після подій. Психологічна короткотривала, психіатрична довготривала. Психологічна спрямована на нормальні реакції в ненормальних обставинах. Психіатрична має справу з ненормальними реакціями.
Психологічна спрямована на всіх осіб, що пережили критичну подію. Психіатрична спрямована на пацієнтів з чіткою психопатологією. Психологічна – особи, котрим надається допомога, мають активно співпрацювати. Психіатрична – роль пацієнтів пасивна, головним чином. Військові психологи також співпрацюють з військовими капеланами, зокрема службами і особами, що відповідають за питання віри та релігії в армії. Загалом, значення та роль віри було б помилково недооцінювати чи ігнорувати, особливо у ситуаціях з ймовірністю власної смерті чи отриманням звістки про смерть близьких. Віра може допомогти військовим там, де не можуть психологи, тішити та вселити надію на життя. Тому не треба цуратися контактів та співпраці з армійськими священниками, бо кожна щира допомога завжди потрібна. Військово-психологічна служба армії Ізраїлю. Незважаючи на те, що до служби в ізраїльській армії військові психологи залучалися від дня заснування держави у 1948 році, значні зміни сталися після війни 1973 року, в результаті якої ізраїльтяни внаслідок несподіваного нападу арабських військ зазнали психічних стресів. Військово-психологічна служба після цього була реорганізована та була заснована на роботі штатних армійських психологів всередині Генерального штабу. В кожну бригаду було відряджено 2, а в дивізію 6 психологів. До їх завдань входило вивчення настроїв у підрозділах та інформування командування до, під час та після важливих військових операцій. Повідомляли також і військово-психологічний відділ Генштабу. Окрім профілактики психічних розладів, штатні психологи відповідали за постійне спостереження та інформування командування щодо окремих індикаторів психологічної бойової готовності військових. Ця система вперше була випробувана у 1982 році під час ізраїльської інтервенції в Лівані. Існуюча система уможливила інформування Генштабу щодо настроїв в окремих підрозділах протягом 24 годин. З огляду на відмінні результати Габріель 1982 рік зазначив, що, цитуємо, «Ізраїльська секретна зброя для забезпечення максимальної бойової ефективності походить від обмеженого джерела робочої сили, а ізраїльська модель штатних психологів, знову ж таки цитую, достатньо революційна і варта вивчення іншими державами».